Приїхала з нашого ринку, купила карасики. Так захотіла такої, знаєте, свіжої, простої рибки. У нас так парко, напевно, буде дощ. Присіла на зупинці трішечки відпочити ще. Мені треба в магазин сходити, бо не користуюся мукою, але вирішила карасики обжарювати в муці. І треба її купити, <laughs> немає зовсім. Просити не хочеться в сусідів. Зустрінемося вже вдома, покажу карасики. От вам показую, скільки в мене тих карасиків. Не знаю, скільки штучок тут, не рахувала. Але такі, бачите, невеличкі. От якраз буде зручно смажити їх. І добре, що вони не трепихаються. А то я страшно не люблю, коли риба жива і її чистити. Отже, я карасики почистила. Бачите, зробила такі надрізики з обох сторін. Мука і муку теж додала солі. Карасики посолила і трішечки дала перчику. От розігрівається олійка. А борошно я купила таке першого, першого вищий, ні, вищий сорт. Вищий сорт, пшеничний. Так, олійка добре розігрілася. Ну і отак от смажую, як усі ви господинки робите. Зашкварчало, зашипіло, все, процес іде. Процес помаленьку йде. Бачите, перша партія вже готова. Ще залишилося трішечки. Я вам скажу, таки добре робити ці надрізи. Рибка і посмажились, карасики готові. Подивіться, які вони гарнюсінькі получилися. Кухоньку я провітрюю, звісно, не без того. Взяла шпинатик, помила, помідорчик, огірочок. Трішечки хай вони остигнуть і буду обідати. Смачного, мої дорогенькі, і дуже вдячна вам, що ви заходите на мій канал, дивитеся моє відео. Добра вам всім, миру і перемоги нашій ненці Україні. Смажте такі карасики, вони дуже-дуже смачнючі.